Вітаю, зараз буду обрізати кущ волотистої гортензії Living Red Velvet. Значить, що я можу сказати про цей сорт? Це сорт такий середньорослий. От. Його треба обрізати так, щоб формувати, відразу формувати дуже гарний скелет знизу. От дивіться, в мене була в минулому році, була, ну, в минулому, позаминулому році була підрізка на раз, два, три бруньки. Значить, кругом, бачите, от і на цій гільці от раз, два і три пара бруньок. Тут було раз, два, три пара, третя пара бруньок. Тобто він формує, от бачите, отакі е, міцні, для того, щоб він сформував, от я, бачите, от трогаю, і от наскільки воно упруга, е, упругі оці гілки. Для того, щоб вони так міцно трималися і тримали свою квітку, треба формувати, от, получається, з маличку його. І дивіться, розмір, розмір у нього от такий от між, між довузля невеликий. От, бачите? Тобто це середньорослий кущ, от висота його, е, оце тут було обрізано суцвіття, і висота десь сантиметрів шістдесят. Ні, ну, коротше, з суцвіттям більше, а от в обрізаному вигляді зараз сантиметрів шістдесят, ну, може сімдесят. І це вже йому чотири роки, цьому кущу. Формує гілки при такому обрізці, бачите, от які по товщині. Ось гілка, тобто я вам показую, це, оце, мабуть, найтонша гілка, яку він, а, ну, от, ось ще є така ж тонка гілка. Е, тобто от, отакі от гілки він формує, якщо робити обрізку на три пари бруньок. Формую я цей кущ у вигляді чаші. Тому зараз ну, не буду відступати від свого правила, так і буду його формувати. Значить, на три пари бруньок. От рахую три пари бруньок, так, раз, два, три, і відрізаю, і відрізаю, так? Значить, тут у мене виходить, ну да, три, три пари, так, тут раз, два, три. Я просто дивлюся, щоб воно було е, ще і в один рівень. Так, паличка не треба, щоб вона улітала, тому що, тому що, так, тут виходить, ну, подождіть, я на четверту, раз, два, три, отак от на, на три пари бруньок, тому що не буду на четверту, тут тонка гілка, хотіла в, в один рівень, вам кажу, але тут тонка гілка, обріжу трошки нижче. Так, раз, два, три, три пари бруньок.
Ой, щось в мене телефон, все, садиться, мабуть. Прийшлось розділити це відео на дві частини, тому що у мене сів телефон, е, і поки він там трошечки підзарядився, вже було дуже темно, і, ну, як, обрізати можна було, але знімати вже, е, ну, получилося погано, нічого не видно. Тому перенесла на сьогодні на ранок. Так, обрізаємо сорт Living Red Velvet. У нього ще є друга назва Indian Summer. Це сорт пізній. От в зрівнянні з іншими сортами він квітне пізніше. Але, але квітки у нього такі ж великі, він встигає проквітнути великими-великими квітами і дуже гарний, красивий у нього такий винно-червоний колір. Коли починається перепад температур, от, восени, то він, е, ну, оце, що він пізно квітне, це е, навіть виходить, так сказати, на руку, тому що е, він пропускає оцю спеку і не зеленіє, не уходить в такі коричневі тони, не згорає. А ці квітки, які ніжно-білі розпускаються пізніше, вони потім дуже гарно забарвлюються. Так, ще раз показую, що я формую свої всі саджанці, от бачите, отак, отакою от чашею. Тобто, бачите, якщо заглянеш всередину куща, тут от пусто. І всі, получається, от, е, ну, то есть, от була подрізка, да? Тут дві гілочки от пішли, і ці дві гілочки проквітли. Тобто у, у цього куща було два, чотири, шість, вісім, десять квіток в минулому році. Значить, якщо я от казала, що цей сорт пізній, якщо ви хоч... він сам по собі пізній, якщо ви хочете ще й більше змінити термін його цвітіння, то обрізайте його низько. Ну, на першому відео я вам казала, що буду обрізати на три бруньки. Я би обрізала, як, знаєте, і на дві бруньки тут, але от чогось цього року бачу, що всі гортензії, вони якось странно сформували собі бруньки. От дивіться, вони тут як такі, знаєте, от, бачите, от така неярко виражена. Тобто отут от бруньки є, але от вони якісь такі глибоко сплячі. Ну, от зараз я вам покажу, що я маю на увазі. От, от подивіться на ці бруньки. От, бачите, вони випуклі, їх тут видно, вони будуть гарно квітнити. Але це вже раз, два, Три, чотири, п'ята, аж п'ята брунька, от п'ята брунька, е, пара бруньок, верніше, отака от. А до цього, от бачите, які вони якісь от пусті. Я не знаю, це я бачу оце цього року запримітила, тому я би зрізала на дві пари бруньок, але я буду різати все ж таки хоча б на три, тому що, бачите, от виходить, у нього от аж четверта пара бруньок отака от сильна. Тут от третя от така от сильна. От, бачите, от такі от пупиришки є, да? Тобто отут вище, де вище, то ці пупиришки, от вони такі гарні, а знизу чомусь воно так. Тому буду різати все ж таки на три пари бруньок. Ну, не знаю, от, не знаю, чому, чому вони так, чому вони так от цього року. Значить, відраховуємо раз, два і три. І відрізаємо. Відрізаємо поближче до бруньки. Для того, щоб коли потім е, засихає от этот пеньок, от бачите, то е, от він отакий от, ну, то есть він отак близько і не торчить. А якщо ви підріжете, ну, наприклад, тут, да, паличка, оце паличка, що я обрізала, наприклад, не отак от ви підріжете, да, а підріжете отак от, то у вас вийде оця вся частина, вона так і залишиться пеньком і потім буде отак всихати. Ну, то вам таке не, не потрібно. <laughs> Так, значить, обрізаємо на значить, пол, пол сантиметра від бруньки, пол сантиметра і обрізаємо. Так, знову рахуємо ці бруньки на гілки. Раз, два, три. І, і, все, і все відрізаємо по три пари бруньок. Якщо на кущі, от так от, бачите, от як воно, а ну, подождіть, от, бачите, який, тобто, зараз покажу. Ну, от, близько-близько, от, пол сантиметра від, зріз пол сантиметра від бруньки. Якщо е, все ж таки у вас є якісь гілки, які там пересікаються, да? Якось там, то вам треба обов'язково ці гілки прибирати. Ну, просто на цьому кущі в мене, ну, не, нема такого, <laughs> не вийде вам продемонструвати. Так, ну, ось так от получився у мене кущик. Тобто, от з кожної, отут, от, те саме, тут пойде по дві чи по три гілочки. Дивлячись, скільки тут бруньок, отак от тут буде. Тепер я просто зама... от ці гілочки всі збираю. От, е, розмір цих гілочок дозволяє робити живці. От, і А цей кущик, виходить, я буду замазувати, е, оці верхівочки буду замазувати всі лак-бальзамом. Ну, ось так от, от з, з усіх боків покажу і зверху покажу. Е, суть в тому, що всередині тут, бачите, отак от пустота, і тут не пересікається не одна гілочка. Так, ще раз скажу, чим, якщо ви підріжете там на одну бруньку, на одну пару бруньок, то у вас кущик заквітне пізніше. Але от дивіться, ще таке моє спостереження. В минулому році були якісь шкідники, які вигризали оці бруньки. І у мене так було на ренсамі. Там, виходить, бруньки верхні, оці, ті саме, так сказати, гусінця, чи що там було, згризли. От, і прям буквально вночі, чи то слизні були, чи то якісь все ж таки гусені були. І вони оці молоді бруньки вигризали. Тому <laughs> ще це один, ще один, так сказати, повод для того, щоб все ж таки обрізати на три пари бруньок. Ну, це в перший раз я в тому році таке бачила. От, до цього я <laughs> не бачила, щоб якісь там ті самі гри, щоб хтось гриз бруньки, оці молоді бруньки у волотистої гортензії. От. І якщо б у мене не було знизу, так сказати, ще запасної пари бруньок, а там була обрізка на дві пари бруньок всього лиш навсього, то, тому я б залишилася, гілки б залишилися без квітів. Тому <laughs> цього року я це теж беру до уваги. Ну, звісно, буду оприскувати, але так. Ну, ще раз, верхівочки оці замажу лак-бальзамом. Просто зараз не взяла, але треба піти взяти цей лак-бальзам і замазати. Ну, все. Тобто приступаємо до обрізки, якщо є такі от е, умови е, гарні, ну, можна там, коли нуль, мінус там невеличкий, там мінус один, да, до мінус п'яти. До мінус п'яти можна обрізати, е, поки там грязюки нема, то сміло обрізаємо, все, е, волотиста гортензія не вимерзає. От, до того ж зараз, ну, і приємно робити. Головне, щоб це не було, коли йде дощ, там слякоть, пасмурно, щоб оці верхівочки, вони підсихали у вас. Ну, я ж кажу, якщо нема лак-бальзама, от, то, значить, щоб вони підсихали, то не треба, значить, в таку от мряку, ну, так сказати, обрізаємо суху погоду. Отак от.